Кам'янчани, це ми зриваємо добру плиточку, яка би ще роками стояла. Ми зриваємо, і нам срочно треба зробити ремонт. Не хлопцям, ні на війну, ні на допомогу. А срочно, подивіться, люди, ця плиточка ще би стояла роки, століття би стояло ще. Ми зриваємо і робимо ремонт, необхідний такий. На сьогоднішній день стільки гине народу, фронт обвалився, люди допомогу роблять, пенсіонери з останньої копійочки дають, а ми таку необхідну робимо. Ось тут ремонт такий необхідний, таку роботу мер наш проводить. Подивіться, люди, яка ганьба. Інші міста відмовилися від ремонту, від всього. Всі гроші йдуть на фронт, всі гроші йдуть на допомогу військовим, тому що зима йде, осінь, наші хлопці мерзнуть. Збираємо по копієчці. Пане Посітко, яка вам ганьба? Ганьба від цього міста. Я не знаю, я дивлюсь на це все, і знов сьогодні привозять хлопця, знов загинула людина. А нам треба зривати хорошу плиточку, нам треба її зірвати. Подивіться, яка вона стоїть роками вмонтована, перекрили з самого ранку, що немає, колапс зробили. Ми плиточку зриваємо, ви подивіться, скільки грошества на цьому можна відмити. Люди добрі, подивіться на це все. Це просто серце стає, коли дивишся. Ні, нам не потрібно ворогів, нам не потрібно рашистів, нам не потрібно нічого. У нас є місцеві, свої місцеві вороги, які ніяк не можуть.